Біблія, Книга Левит, глава дев'ята. І сталося восьмого дня, закликав Мойсей Аарона та синів його та старших Ізраїлевих. Та й сказав до Аарона: візьми собі теля з худоби великої на жертву за гріх, і баран на цілопалення без вадних, і принеси перед Господнє лице. А до синів Ізраїлевих будеш казати, говорячи: візьміть козла на жертву за гріх, і теля, і ягня однорічних без вад на цілопалення, і вола, і барана на жертву мирну, на заріз перед Господнім лицем, і хлібну жертву мішану в оливі, бо сьогодні об'явиться вам Господь. І вони взяли, що наказав був Мойсей перед скинією заповіту, і прийшла вся громада та й стала перед Господнім лицем. І сказав Мойсей: оце та річ, що Господь наказав був, зробите, і об'явиться вам слава Господня. І сказав Мойсей до Аарона: підійди до жертівника і вчини свою жертву за гріх та своє цілопалення, і очисти себе та народ, і вчини жертву за народ, і очисти їх, як наказав був Господь. І підійшов Аарон до жертівника та й зарізав теля жертви за свій гріх. А сини Ааронові принесли до нього кров, і вмочив від свого пальця в кров, та й дав на роги жертівника, а кров вилив до підстави жертівника. А лій і нирки та сальника на печінці жертви за гріх спалив на жертівнику, як Господь наказав був Мойсеєві, а м'ясо та шкуру спалив в вогні поза табором. І зарізав він жертву цілопалення, Ааронові сини подали йому кров, і він покропив на жертівника навколо. А цілопалення достачало йому його частинами і голову, а він налив на жертівнику. І обмив він нутрощі та голінки, і спалив на цілопаленні на жертівнику. І приніс він жертву за народ, і взяв козла жертви за гріх народу, та й зарізав його, і склав його в жертви за гріх, як і першого. І він приніс цілопалення, і вчинив його за постановою. І він приніс хлібну жертву, і наповнив із неї руку свою, та й спалив на жертівнику, крім цілопалення ранкового. І зарізав він вола й барана, жертву мирну, що належить народові, а сини Ааронові принесли йому кров, і він покропив нею жертівника навколо. І принесли лій з вола та з барана курдюка, і лій, що покриває нутрощі, і нирки, і сальника на печінці. І поклали вони лій на грудину, а він спалив лій на жертівнику. А грудину та праве стегно Аарон колихав, як колихання перед Господнім лицем, як наказав був Мойсей. І підняв Аарон свої руки до народу та й поблагословив його, і зійшов від приношення жертви за гріх, і цілопалення та мирної жертви. І війшов Мойсей та Аарон до скинії заповіту, і війшли вони, і поблагословили народ, і слава Господня показалась всьому народові. І вийшов огонь від лиця Господнього, і спалив на жертівнику цілопалення та товщ, а весь народ бачив це, і закричали вони з радості, та й попадали на обличчя свої.